Коли в тебе буде перший мільйон? Ми маємо 100 доларів, і потім кожного місяця щороку ми інвестуємо по 100 доларів. Ну, давайте візьмемо під 30% річних. Відповідно, на перший рік виходить сума 1200. Відсотками отримаєш 390. Загальна сума складе 1690 в твою скарбничку. На четвертий рік 4800. Відсотками прийде 5037. І загалом буде 9937. І ти скажеш, щось тут не так. А де ж той мільйон? А я відповім, давай рахувати далі. Цікаво виходить, через 8 років ти відкладеш 9600 і отримаєш 28 333 долара відсотками. І в сумі вже буде 38 033 долара. Знов щось не так. Але не спіши робити висновки. А де ж той мільйон? Спитаєш ти. А мільйон отримаєш ти через 20 років. А куди можна інвестувати під 30% річних? Розказую у своєму каналі, посилання у профілі.